Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Підпалювали і знімали на відео як підтвердження виконання замовлення. Правоохоронці затримали злочинну групу, жертви якої є і на Полтавщині. Нову кухню для підопічних облаштували у центрі адаптації для бездомних та звільнених із місць позбавлення волі. Могила праворуч Свято-Успенського собору. Маловідомі сторінки історії Полтави. А тепер про це та інше більш докладно. У Свято-Успенському соборі сьогодні прощалися із воїном Збройних сил України Юрієм Кононенком. Із початку повномасштабного вторгнення він був призваний на посаду номера обслуги першої роти спеціального призначення. Загинув захисник 14 березня 2024 року на Донецькому напрямку. Яким запам'ятали воїна його колеги та друзі? Дивіться у сюжеті.
На щиті повернувся додому воїн з Полтавщини Юрій Кононенко. Прощалися з полеглим бійцем у Свято-Успенському соборі в Полтаві. Юрій Кононенко народився 24 березня 1983 року. З 2002 року почав працювати в управлінні бурових робіт, розповідає колега полеглого воїна Володимир.
Компанейський парень, веселий, поддержує. Ну і трудолюбивий. Дуже добре, таких мало людей. Таких мало трудолюбивий. Себе не жалів. Ну і, виходить, в травні 22-го попав на війну. Хоча були проблеми зі здоров'ям.
На початку повномасштабного вторгнення Юрій Кононенко пішов захищати країну від окупантів. Служив на посаді номера обслуги 1 роти спеціального призначення. Життя воїна обірвалося 14 березня 2024 року на Донецькому напрямку. У Юрія Кононенка залишилися батьки, дружина та син.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання за призначенням, загинув.
Поховали Юрія Кононенка на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.
Підпалювали житло на замовлення. Є постраждалі і на Полтавщині. Правоохоронці затримали учасників організованої злочинної групи, які діяли в кількох областях України. На їх рахунку 4 квартири та 5 будинків. За послуги брали від 500 до 3000 доларів. Подробиці дивіться у сюжеті.
Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все.
Полтавська, Чернігівська, Львівська, Житомирська, Вінницька та Київська області. Саме у них на замовлення палила житло організована злочинна група. За даними правоохоронців, встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення вчиняла підпали житла громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від 500 до 3000 доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину.
Слідчі Нацполіції провели 24 обшуки за місцями проживання учасників групи і зібрали докази їхньої причетності до серійних підпалів. Крім того, вилучили боєприпаси, понад 10 тисяч доларів, мобільні телефони, на які приймалися замовлення та фільмувалися злочини, і банківські картки. Як з'ясували правоохоронці, група складалася із 11 учасників. Встановили і особи організаторів.
Ними виявився 26-річний та 20-річний мешканці Київської та Чернігівської областей. До виконання так званої брудної роботи були залучені 9 мешканців Житомирської та Київської областей віком від 17 до 34 років. Самі ж організатори приймали замовлення на вчинення замовних підпалів та розподіляли кошти між учасниками вказаної групи.
Робив підпал по заказу. Треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
2000 доларів.
Усім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою, частина 3 статті 28, частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобових домашніх арештів. Якщо провину доведуть у суді, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Двоє невідомих, погрожуючи зброєю касиру, пограбували касу на автозаправній станції у селі Мала Кохнівка. Сталося це 20 березня близько 2-ї години ночі. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, зараз поліція проводить невідкладні оперативно-розшукові заходи на території області та сусідніх регіонів.
На місці проведено огляд, залучали всі фахівці поліції Кременчука, також задіяно оперативників поліції області. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, тривають першочергові оперативно-слідчі дії, встановлюються особи, що обґрунтовано підозрюється у скоєнні тяжкого злочину. До громадян, місцевих мешканців, якщо хтось володіє будь-якою інформацією, що може пришвидшити розшук злочинців, прохання повідомити цю інформацію на лінію 102.
У Полтаві один чоловік наніс тілесні ушкодження іншому. Сталося це у мікрорайоні Левада. Відео, на якому видно, як один б'є іншого, виявили під час моніторингу соцмереж полтавські поліцейські. Бійка сталася між місцевим мешканцем та військовослужбовцем, який приїхав додому зі служби через ревнощі, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Під час спілкування з поліцейськими учасники від написання заяв та пояснень відмовилися. Також вони відмовилися від надання медичної допомоги. За даним фактом причини та обставини конфлікту з'ясовує превентивна служба поліції Полтави.
У розпалі сезон першоцвітів. Перші такі квіти з'явилися на території одного із полтавських музеїв. Природоохоронці закликають у жодному випадку не збирати та не продавати ці рослини. Вони занесені до Червоної книги України. Деталі дивіться у сюжеті.
Весна у розпалі, а отже першоцвіти у тренді. Проте не кожен знає, що вони належать до рідкісних видів рослин, занесених до Червоної книги України. Знищення цих квітів призводить до повного зникнення популяції, адже часто їх виривають з цибулинами. Твердження та тих пролісків у лісі море, чом не зірвати на букет, хибне, говорять фахівці.
Ті ж проліски, вони квітують тоді, коли розпускають листя. Зриваємо ми стебло з листям і з квіткою. І що відбувається далі? Рослинка не може запасти поживні речовини в цибулинку, яка знаходиться у землі. А завдяки цьому вона на наступний рік буде квітувати рано навесні.
Одним з перших квітує підсніжник. Він дуже рідкісний на Полтавщині, говорить Олена Халимон. За її словами, частіше у Полтаві на клумбах можна зустріти галянтуси, так звану молочну квітку. Їх усіх треба оберігати.
Весняні рослини дуже тендітні, і навіть якщо ми по ними пройдемося, то вже вони після цього дуже важко піднімаються. А якщо буде багато людей проходить, то і буде ущільнення ґрунту, то ці рослини можуть дуже погано себе почувати.
Рясніє першими весняними квітами територія Полтавського літературно-меморіального музею Володимира Короленка, говорить співробітниця закладу.
Підсніжники у нас висаджені на території, на секретному місці, на чарівному місці. Відвідувачі вважають, що це в нас місце особливе. На тому місці, де знаходяться підсніжники, проходить теплотраса.
Незважаючи на заборону, щороку в Україні розпочинається активний збір та продаж першоцвітів. Торгівля ними переслідується законом.
За знищення першоцвітів українцям загрожують штрафи, а саме від 510 до 1700 гривень за незаконне придбання, збут та розповсюдження об'єктів рослинного світу. Від 1700 гривень до 3655 гривень за рослини, зібрані на заповідних територіях або занесених до Червоної книги.
На Полтавщині правопорушників з початку весни не виявляли, говорять патрульні.
З початку березня патрульні не виявили жодного такого правопорушення і на лінію 102 жодних повідомлень стосовно даного правопорушення не надходило.
Природоохоронці наголошують, зірвані першоцвіти зав'януть швидко, краще ними милуватися. Як варіант, висаджувати у себе на ділянках декоративні.
А у центрі адаптації для бездомних та звільнених із місць позбавлення волі облаштували нову кухню. Приміщення, у якому раніше готували кухарі, було без гарячої води і практично в аварійному стані. Як зараз виглядає нова кухня центру та що зробили на місці старої, бачила Івана Дімова.
Переселенка з Лисичанська Світлана Санжарова готує обід у центрі адаптації для бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі. Жінка працює на новій кухні, яку нещодавно тут облаштували за кошти благодійників. Вона говорить, ремонтом задоволена, оскільки попередня кухня центру була не дуже комфортна.
Удобств было никаких. Не было ни воды, не было такой красивой мебели.
Зручностей не було жодних, не було ні води, не було таких гарних меблів.
Но тем не менее работала, старалась.
Але я і там працювала, старалася, а зараз зробили усі умови.
А сейчас сделали все условия. В обед у нас, естественно, каша.
То я на обід зазвичай готую чи кашу, чи макарони і салати.
Каша, макароны, гречка, салаты. Я их делаю, конечно, чтобы людям было покушать приятно.
Я їх роблю, щоб людям було приємно поїсти. А ввечері у нас гаряче.
А вечером у нас горячее.
Стара кухня у центрі адаптації була практично аварійною, говорить його керівниця Марина Переверзова. Тому вирішили перенести її в інше крило будівлі, а на цьому місці зробили ще одну житлову кімнату для чоловіків.
Кухня давно була без ремонту, вона була незручною для приготування їжі і не було гарячої води. Тут в нас при перенесенні кухні сталася така можливість зробити гарячу воду. Ми додали бойлер, що дозволяє підтримувати саму кухню в ідеальній чистоті, і також це зручно для людей.
Зараз у центрі адаптації живуть ті, хто звільнився з місць позбавлення волі, хто опинився без житла чи в складних життєвих обставинах. Правила перебування для усіх однакові, каже мешканець центру В'ячеслав Биченко і перераховує їх.
Работать, отлаживать деньги. Ну, естественно, не пить, не употреблять ничего. Ну, все, в принципе. Ну, и приходить, конечно, тут же ж в 10 отбой. Условия устраивают, все есть. Есть где покупаться, постирать, все. Кормят нормально.
Як повідомила керівниця центру адаптації Марина Переверзова, на облаштування нової кухні та кімнати для чоловіків витратили понад 200 тисяч гривень.
24 роки тому у Полтаві почали відбудовувати Свято-Успенський кафедральний собор. Під час розкопок будівельники знайшли рештки більше сотні людей. Згодом їх перепоховали поруч із храмом. Де зараз знаходиться ця могила та чому за увесь цей час там не зробили пам'ятник, дізнавалися наші кореспонденти.
Поховання в самому центрі міста без напису і без загородження. Праворуч Свято-Успенського собору стоїть невелика могила. Мало хто знає, що тут лежать рештки більше сотні людей. Їх знайшли під час відбудови храму на початку 2000-х, коли розкопували котлован, розповідає колишній настоятель парафії отець Миколай Храпач.
Копали під фундамент. Фундамент і не тільки, а й під підвал, під нижній. Вирішили його робити, щоб була ще нижня церква. І безумовно, що під час розкопок знайшли дуже багато останків людей, які були тут захоронені. Тут захоронення були і в два поверхи. Кого хоронили? Ну, полтавців відомих, напевно ж, які мали якісь заслуги, архієреїв, може, священників.
Спрадавна соборний майдан був сакральним місцем для полтавців, говорить нинішній настоятель храму владика Федір. За його словами, з початку 16 століття тут вже стояла церква, а до початку 19-го навколо неї був цвинтар.
Тут було кладовище видатних людей. На жаль, все це знищено було ще на початку радянської влади. Ми навіть не знаємо достеменно, хто тут був похований. Але рештки цих людей духовенство зібрало і перепоховало поруч із Успенським собором.
Спершу таку могилу зробили ліворуч від собору, але потім через масштабні будівельні роботи рештки перепоховали на інший бік.
Спланував мер Анатолій Тихонович, що тут поставимо хрест, якийсь пам'ятник і напишемо, хто тут, ці чиї останки тут спочивають. Жінки там посадили, як бачите, он квіточки якісь.
Та за майже 25 років пам'ятник тут не з'явився. Лише тимчасовий дерев'яний хрест замінили на залізний. Чи має наміри парафія дооблаштувати це місце поховання, запитуємо у митрополита Полтавського і Кременчуцького ПЦУ Федора.
Хоч це земля, територія міста, але ми готові були ініціювати і залучити меценатів. Незважаючи на війну, ковід і всі ці катаклізми, які відбувалися, у нас було декілька спроб зробити там пам'ятник. На сьогодні є проєкт і вже ця справа започаткована, встановити там козацький кам'яний хрест. І це місце помітити, що воно є знакове і важливе для нашого міста.
Тож питання з пам'ятником не закрите, додає він. Про нього пам'ятають, але поки всі ресурси йдуть на ЗСУ.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.